Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери і усі підписники мого каналу. Я рада вас вітати, і цей випуск теми дня ми присвятимо питанню подання повідомлення до Пенсійного фонду про виплату коштів застрахованим особам. Які ризики неподання, які можливості подання, далі у випуску. І розпочнемо саме огляд з змін, які помітили найуважніші бухгалтери, що використовують майже щоденно портал Пенсійного фонду. Впевнена, більшість із вас бачили нову технічну можливість заповнити та подати повідомлення про виплату коштів застрахованих особам на порталі Пенсійного фонду. Правда, усі спроби заповнити і відправити були неуспішними. Але ж і сам ресурс такого доопрацювання зник дуже скоро. Тобто, побувши на порталі Пенсійного фонду нетривалий час, повідомлення про виплату коштів застрахованим особам у середині жовтня прибрали. Можливо, це тимчасово для покращення технічного налаштування. Можливо, за дуже коротенький час нам повернуть на порталі Пенсійного фонду таку можливість, як оформити повідомлення про виплату коштів застрахованим особам та подати його в такий спосіб через портал. Ну, по тим попередньо даним, що ми бачили у спробах розмістити таке повідомлення на порталі, треба було заповнити номер лікарняного листка, податковий номер застрахованої особи, прізвище, ім'я по батькові, дату виплати, ну і виплачену суму в гривнях з копійками за рахунок коштів фонду. Далі просто зберегти, підписати і відправити це повідомлення. Але станом на середину жовтня, по суті, цей розділ вилучено з порталу і, можливо, з часом відновиться така технічна можливість. Ну, а як зараз, по суті, бухгалтери знаходять рішення у питаннях подання чи не подання такого повідомлення? Давайте поділимось на групи. Отже, практика сьогодні наступна. Перша група бухгалтерів – це ті, хто подають таке повідомлення, завчасно підготовлюючи його у своїх внутрішніх програмах. Ну, наприклад, в Word чи там в Мітку, в Айфіні, там, в інших своїх внутрішніх програмах вони готують це повідомлення по кожній виплаті, друкують, підписують, сканують і вже через портал Пенсійного фонду в розділі комунікацій формують вихідний лист до Пенсійного фонду, вкладають туди скан такого повідомлення і відправляють. Друга група бухгалтерів робить майже таке саме, єдине, що вони не готують завчасно таких повідомлень. Вони через портал Пенсійного фонду готують лист до Пенсійного фонду і вже в тексті листа пишуть, по суті, всю необхідну інформацію, необхідну для е, повідомлення про те, що ви виплатили лікарняні чи декретні застраховані особі, які саме, да, і так далі.
Третя група бухгалтерів – це ті, хто продовжують і досі паперово заповнювати і намагатися подати такий документ повідомлення в паперовій формі до пенсійного фонду за місцем розташування підприємства. Ну а є ще одна четверта група бухгалтерів – це ті, які прийняли для себе рішення не подавати повідомлення до пенсійного фонду. Тут наразі зараз дуже важко коментувати всі юридичні, всі ну, такі ну, нестиковки, які по законодавству ми маємо на сьогодні. Що відбулося? Станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року, коли закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, закон одинадцять нуль п'ять, зазнав змін, і всі повноваження щодо фінансування, і не тільки фінансування, всіх інших питань із страховими виплатами і коштами було передано Пенсійному фонду України, Фонд соціального страхування, по суті свої, ліквідували, да, і за фондом соціального страхування залишилась постанова правління фонду соцстраху від дев'ятнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року за номером дванадцять. В цій постанові, нагадаю, є форма заявки розрахунку і форма повідомлення про виплату застрахованих е, особі коштів. Відповідно, за рекомендаціями Пенсійного фонду, ще на початку року всі страхувальники мали можливість прочитати рекомендацію Пенсійного фонду подавати в будь-який зручний спосіб таке повідомлення. Правда, не всім технічно вдавалося це можливістю подавати таке повідомлення. Відповідно, сьогодні вже ми побачили, що портал Пенсійного фонду намагається відтворити технічно таку можливість, то виникає питання, то яка ж може бути відповідальність за неподані такі повідомлення? Ну, тут треба, по-перше, звернутися до закону одинадцять нуль п'ять, адже у законі щодо повноважень Пенсійного фонду, пов'язаних із перевірками страхувальника, нічого не зазначено. Нема жодної статті, жодного порядку, механізму, який би описував, по-перше, в законі, або, друге, в інших якихось постановах, зокрема, хоча б Пенсійного фонду, механізм здійснення перевірок страхувальників щодо фінансування, подання повідомлень, зокрема, да? І ось тут, відповідно, вже продовжуючи паралель повноважень Пенсійного фонду щодо накладання санкцій, бачимо, що чинне законодавство, зокрема закон одинадцять нуль п'ять та адміністративний кодекс, не пов'язані у частині можливих застосувань Пенсійним фондом адміністративних санкцій до бухгалтерів щодо неподання повідомлення. Так, так, відповідні статті Кодексу про адміністративне правопорушення не адаптовані під можливості Пенсійного фонду здійснювати накладання адміністративних штрафів за неподання повідомлення. Отже, і маємо з вами сьогодні дуже такий цікавий подвійний кейс. Ті, хто подавали, продовжуватимуть подавати навіть через технічні можливості порталу Пенсійного фонду. Ну а ті, хто не подавали, розуміють, що, власне, їм за це нічого не буде.
Ну, а ви, колеги, для себе які рішення прийняли? Ви подаєте повідомлення? Будь ласка, напишіть в коментарі під цим відео. Ну а я хочу всім нагадати, що вже вісімнадцятого жовтня ми з вами зустрічаємося на бухгалтерській онлайн-зустрічі. Початок о дванадцятій нуль нуль, це участь безкоштовна для усіх підписників. Реєструйтеся обов'язково. Да? У мене на YouTube-каналі є відповідне посилання і отримайте подарунки. Ну а всім на сьогодні дякую за увагу. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, щоб не пропустити свіжі випуски. Ну а наразі я всіх обіймаю, цілую і люблю. Па-па!